Основний інстинкт – це програма про батьківство в умовах міграції. Мене звати Світлана Берестовська, і сьогодні ми поговоримо про одне з найтепліших і найважливіших спілкувань у житті – про спілкування бабусь та дідусів з онуками. Це не просто розповіді про минуле чи добрі поради, це місток між поколіннями, це джерело мудрості, тепла і любові. Як змінюється це спілкування у сучасному світі, чи відрізняються нинішні бабусі від тих, що були тридцять-сорок років тому? І головне, як зробити так, щоб цей зв'язок не втрачався, а ставав ще міцнішим, особливо коли частина родини перебуває в іншій країні. Є кілька причин, чому літні люди залишаються в Україні навіть під час війни. Це і прив'язаність до власного дому, багато хто не уявляє собі, як змінити звичний уклад життя. Це страх невідомого, нова країна, мова, культура, інший рівень медицини та соціальної підтримки можуть здаватися непереборними перешкодами. Це почуття відповідальності. Літні люди не хочуть покидати могили рідних або домашніх тварин, і через це багато українських родин зараз розірвані. Але попри все, родини прагнуть спілкування та бояться втратити родинні зв'язки. Я поговорила з двома українськими жінками, які мають онуків. Ці жінки приблизно однакового віку, однакового соціального рівня, але їх об'єднує те, що їхні онуки зараз проживають у Польщі. Давайте послухаємо пані Наталю, яка сама мешкає у Києві, але кілька разів на рік вона намагається приїжджати до своєї онуки та її батьків у Варшаву.
Пані Наталя, як ви почуваєтесь, живучи далеко від своєї онуки?
Почуваюсь я, живучи далеко, дуже мені сумно, без дітей, без внучки. Внучки мої сьогодні один рік. Я сьогодні приїхала на день народження. Я дуже щаслива бабуся. А далеко від внучки жити дуже тяжко. Но привикаємо. Таке життя. Коли я бачу свою внучку, я почуваюся щасливою бабушкою, самою щасливою у світі. <laughs> Уже життя відрізняється моєї внучки зараз від дитинства моєї дитини. Я так собі розумію, що різні вже зараз дітки, і наша, наше дитинство зовсім було друге. Так як я виросла в селі, <laughs> то в нас було дитинство трошечки по-другому.
А є е, щось от у сучасному вихованні вашої онуки, ну щось таке, що дається вам трохи дивним? Чи немає у вас конфлікту з донькою, коли ви намагаєтесь щось їй порадити, а вона того не сприймає, бо ну, Способи виховання, вони трішки змінилися, методи виховання змінилися.
Дочка мене прислуховується. Я не знаю, які вона виводи робить, але мене прислуховується. Ну, один раз ми пішли в поліклініку, мене побачили, що я бабуся. Сказали моїй дочці, менше слухайте бабусю, зараз по-другому виховуються дітки.
Вам це не було образливо?
Ні, не було образливо, зовсім не було образливо. Я розказала, як моя дитина росла. Вона розказує, як її дитинка зараз росте, і я бачу.
А що б ви хотіли передати онуці от з вашої культури або з традиції вашої родини?
Я б хотіла передати, звісно, українську мову, але так як моя внучка живе в Польщі і в садочок ходить уже, в польський садочок. Ну, мені приємно буде. Буде вона знати польський і український. І культура українська не дуже відрізняється від польської, я так думаю, на мою думку.
Яким ви бачите майбутнє своєї онуки?
Ну, як люба бабуся, я бачу будуще внучки. Здоровою дівчинкою, щасливою. Між нами було розуміння. Я думаю, буде щаслива, розумна, гарна і здорова.
Я поговорила з ще однією пані Наталею, яка має двох онуків, але вона, як і її онуки, живе у Варшаві.
Наташа, як часто ви проводите час зі своїми онуками?
Зараз проводжу раз в неділю, ми бачимося, а буквально півроку по тому я з ними сиділа завжди, поки не пішли в садочок.
Не важко було?
Ну, як сказати, важко було, вони маленькі, поки їх одягнеш взимку. Потім трошки підросли, трошки легше стало. А що там, двоїх в коляску посадили, да й поїхали на площадку гуляти.
Як вам здається, чи відрізняється виховання дітей зараз від того, як ви виховували своїх дітей?
Ну, я така вообще скажу вам, бабуся прогресивна. Я давала багато часу своїй доньки, так і внуки. До них вообще лояльно відношусь, бо вони маленькі, вони в іншій країні. Хоч і ми бачимося часто, але ж відрізняється, да. Але, може, я така бабуся, <laughs> яка дає більш свободи, чим давали мені батьки.
Чи не виникає у вас конфліктів з вашими дітьми? А, можливо, вони кажуть, що ви е, занадто балуєте е, їхніх дітей.
Ви знаєте, конфліктів так нема, але ж буває, що бабуся дозволяє більше цукерок їсти, чим потрібно. Оце є весь конфлікт.
Чи ви почуваєтесь більш молодшою, коли ви спілкуєтесь зі своїми онуками?
А як же? А як же? Ось вони пішли в садочок, і бабка трошки приболіла.
Чого б ви хотіли навчити своїх онуків? Який досвід ви хочете їм передати?
Досвід. Я дуже хочу, щоб вони любили Україну. Все-таки у них, у них йдуть коріння з України, хоч вони і не були там, бо вони ще маленькі, але я дуже хочу, щоб вони це пам'ятали, які у них коріння, щоб вони завжди помнили про Україну, про своїх батьків, дідусів, про бабушек, про дідушек. Оце, щоб у них було головне. І завжди справляли Різдво, так мені хотілося би. Як справляла я завжди за своїми батьками, зі своєю донькою, співали пісні українські. Я все приложу для того, щоб вони це не забували і знали.
А я от тільки хотіла запитати, а чи є у вас такі спільні традиції? Можливо, ви дійсно намагаєтесь передавати українські традиції своїм онукам тут, в Польщі?
Ми стараємося, стараємося, але ж ти як живеш в чужій країні, то вже діти, вони більш, так сказати, вже тут обжилися, але все одно ми стараємося Різдво справляти по українським традиціям, заспівати. Пасху також, яйця красимо, печемо пасочки і кажемо: Христос народився.
Яким ви бачите майбутнє своїх онуків?
Я хочу, щоб вони були здорові і щасливі, і досягли всього, що вони бажають в житті, добилися успіху, були заможніми і приїжджали на Україну провідувати своїх бабусей і дідусей.
Отже, де б не була бабуся або дідусь, у рідному домі, в іншому місці чи навіть за кордоном, їхнє серце завжди поруч із онуками, бо для них важливо знати, що з онуками все добре. Їхня любов не знає кордонів, і хай би як змінювався світ, хай би які відстані не розділяли, вони завжди поруч, інколи варто лише відповісти на їхній дзвінок. Як зробити це спілкування на відстані регулярним та приємним, як передати сімейні традиції онукам, які живуть в іншій країні? Про це ми поговоримо з дитячою психологинею, педагогинею раннього розвитку Веронікою Бабій.
Пані Вероніка, я вітаю вас в ефірі Польського радіо для України. Ми говоримо сьогодні на надважливу тему. Отже, як же зберегти емоційний зв'язок між бабусею, між дідусем та онуками, якщо вони живуть далеко?
Дякую за те, що піднімаєте таку важливу тему, досить актуальну, і дуже багато українських сімей втратили фізичний зв'язок із рідними через війну, і це і бабусі, і дідусі, і навіть з татами. Тому мої рекомендації, мені хочеться, щоб вони були такими універсальними і достатньо м'якими і доступним способом ми допомогли батькам зберегти саме класний, теплий зв'язок та стосунки із рідними.
Найперше, що хочеться сказати, що, е, такий зв'язок у дітей в першу чергу формують батьки. Якщо батьки регулярно зідзвонюються, спілкуються із рідними, е, говорять про рідних, діти це відчувають, діти це спостерігають, і, в принципі, для них буде це нормою, і вони будуть в майбутньому продовжувати цю традицію. Є такі, е, правила, рекомендації, які також можуть дуже корисно повпливати на цей класний емоційний зв'язок. Наприклад, регулярні відеодзвінки або листування. Можна визначити якийсь такий сімейний, е, день або сімейні вечори, може бути один раз на тиждень або двічі на тиждень, тоді, коли саме буде влаштовуватись такий відеодзвінок, де кожен буде ділитися тим, що було класного, тим, що було приємного, якимись цікавими, е, спогадами, подіями. І для дітей це не буде супернавантажено, тобто батьки с-, можуть спілкуватися і щодня, це є нормально, але для дітей це може бути трошки таким нав'язливим. Якщо у дітей є бажання у онуків, то все супер. Але от саме такий відеозв'язок з таким традиційними якимись, м, емоціями, подіями можна влаштовувати раз на тиждень. Що ще такого можна цікавого придумати і доступного? Це посилки. Е, і посилки в дві сторони. Як онуки можуть складати якусь, е, цікаву посилку для бабусів, або для тата, або для рідних в Україну, так і навпаки бабусі можуть складати цю посилку. Це можуть бути, е, якісь тематичні подаруночки, або улюблене традиційне печиво від бабусі, наприклад, чи книжечка. Е, діти дуже люблять, ем, героїв, супергероїв, якісь м'які іграшки, і якщо бабуся про це знає, вона може класти якусь фігурку чи іграшку супергероя. Може бути листівочка, і це також буде створювати позитивний контакт, буде створювати позитивні спогади. Діти, онуки будуть це чекати, е, і це буде класно впливати на стосунки. Що ще хочеться тут сказати? Е, що я спостерігаю, також дуже важливо включати рідних і близьких, як я говорила на початку, в сім'ю через спілкування. Тобто мама проговорює періодично, що дитина має якийсь день дуже гарний апетит, і все з'їла, і мама говорить, що от бабуся Марійка дуже би раділа, вона дуже любила, коли я там гарно їла. Або дитина гарно вбрана, якесь свято в садочку. Також можна сказати, що я хочу записати відео, давай разом пошлемо його бабусі, чи для тата, чи для дідуся. От таким чином ми можемо формувати оці звички, і це буде підкріплювати емоційний зв'язок.
Мені дуже сподобалася ваша ідея з посилкою.
А, але, знаєте, от, наприклад, наша бабуся, вона зараз перебуває в окупації, і в нас немає такого поштового зв'язка, але, мені здається, класною ідеєю було б все ж таки завести таку коробочку, так, куди складати подарунки, майбутні подарунки до того дня, коли ми нарешті зможемо зустрітися.
Мгм. Це може бути і коробочка, і якийсь такий чарівний сундучок. Якщо, м, е, бабусі в окупації, на жаль, це може бути навіть через онлайн-зв'язок, така віртуальна папка якась, де можна надсилати. У мене такі клієнти були, вони, е, надсилали якісь мемчики, потім, е, з онуками, він дуже любить історію, і бабуся надсилала якісь цікаві факти, фотографії, відео. Тобто це може бути навіть віртуальна папочка, якщо дитина вже школяр або підліток, це їм навіть більш зрозуміло і більш цікаво. Тому можемо такий вихід знайти в цій ситуації.
Мемшики від бабусь. Ось така от тема.
Так.
А, знаєте, вони інколи можуть бути досить нав'язливими, тому що наші бабусі, вони роблять це від душі, вони дуже емоційні, але онуків це може трішечки дратувати.
Мгм.
Да? Скажіть, будь ласка, от як взагалі часто варто контактувати, щоб стосунки залишалися теплими, але такими ненав'язливими?
Е, ох, знаєте, я завжди підтримую бабусів, тому що у них інша роль, і, м, вони можуть бути емоційними, вони можуть бути нав'язливими. І перша причина того, що, е, у них не було в той час повноцінного материнства. Вони не могли реалізувати себе повноцінно як мама, як ми зараз. Ми можемо і працювати, і проводити багато часу з дітьми, є різні гуртки, тобто зараз інше таке сучасне материнство. У них дуже рідко це було. Тобто, да, були такі базові задачі нагодувати, е, перевдягти, відвести до садочку, і було дуже багато задач інших, і саме як мами бабусі дуже рідко реалізовувались. І, звісно, вони хочуть це зробити через онуків. Е, онукам це не завжди подобається, і батькам це не завжди подобається, але ми це приймаємо так, як є. Е, і як часто контактувати, щоб було нав'язливим, тут хочу зауважити, що ми не повинні ніколи примушувати дитину, стидити якось, соромити, говорити, що це нечемно, це неповажливо, бабуся ж тобі надіслала подарунок. Це буде мати зворотній ефект. Е, і це буде створювати такий супротив, е, від дітей. Тому ми кожного разу пропонуємо, але не нав'язуємо. І ми не говоримо, а ну швидко йди поговори, дзвонить бабуся. Тому що дуже часто дитина може бути захоплена чимось, грати в якусь гру, або комп'ютерну, або це маленька дитина щось дуже уважно читає, і тут її відривають від діяльності, і, звісно, якоїсь цікавої дитина буде нервувати, і це буде такий, знаєте, створювати якийсь, м, негативний досвід, і навпаки дитина не буде хотіти. Тому ми пропонуємо, що дзвонить бабуся або дідусь, Передай, будь ласка, вітання, або помаши ручкою, або передай повітряний поцілуночок, або просто зайди, да, там, на дві хвилинки в камеру, помахай від зворотнього, да, навіть таке маленьке. Якщо щось буде таке цікаве і дитина хоче продовжити діалог, вона це зробить. Те, що ми можемо, е, пропонувати дитині або намалювати якийсь малюночок, передати якусь листівочку, або зробити світлину фото і надіслати. Якщо це маленька дитина, можна зробити разом. Якщо вже підліток, можна просто попросити, е, і дати вибір. Та, що ти можеш намалювати листівку, можеш якесь фото надіслати, можеш якийсь цікавий мемчик надіслати, і цього буде достатньо. Але не примушуємо, та можемо нагадувати і власним прикладом мотивувати онуків.
Ми в нашій програмі вже почули двох українських бабусь. Одна бабуся живе тут в Польщі постійно зі своїми онуками, а одна бабуся, вони обидві Наталки, а одна бабуся приїжджає періодично з України до своєї маленької онучки.
Мгм.
І ви знаєте, одна з бабусь розплакалася, коли я запитала її про родинні традиції, тому що вона сказала, що їй дуже важливо, щоб її онуки говорили українською мовою, щоб вони не втрачали зв'язок з Україною і щоб вони знали усі українські традиції, так? От як можна передавати наші сімейні родинні традиції, коли власна родина рідко бачиться?
Е, Це досить така болюча і актуальна тема, і тема збереження українці, українських традицій, українства. Е, Це командна робота, це повинно бути важливо і для батьків, е, і для бабусів, дідусів. Я стикаюся з сім'ями, які за кордоном, але вони дуже дбають про українські традиції, вносять їх в сім'ю, дуже їх так плекають, і це дуже приємно, дуже класно. Я сама, коли знаходилась в Польщі, я знайомилась з такими родинами, які дуже давно, ще до війни там, і це було дуже приємно. У них прям такі цілі ком'юніті були, тому я сподіваюся, що це все-таки можливо. А те, що можуть робити дорослі для дітей, це знайомство із книгами українськими, з традиціями, розповідати якісь історії з дитинства. Це може бути перегляд фільмів, де також буде визначатись такі українські традиції класні, або навіть мультфільмів. Це історії про традиції з дитинства батьків. Наприклад, о, а ми на Новий рік чи Різдво робили те і те, а ми завжди пекли якесь печиво, ми співали колядки чи щедрівки, або ми там на Великдень завжди була традиція билися яєчками, наприклад. Тобто і таким чином ми продовжуємо ці традиції. Якщо це якісь такі класні, тематичні, важливі свята, можна прям робити відеодзідзвон, і бабуся показує, що вона приготувала, там дванадцять страв на Різдво, наприклад. Тобто це все можливо, і це повинно бути так достатньо м'яко, з різних ракурсів, скажімо так, тут десь книжечка, тут якась історія, Батьки можуть або навіть дідусі розповідати історії в дитинства, а як було у них, а як святкували вони, а яке вбрання було у них, а що зараз повторюється, тому що я зараз також бачу моду на класні кольорові хустки, дуже гарні українські, бачу на вишиванки, тобто також це можна проговорювати і розповідати. Можна створювати родинне дерево, можна робити, колись ми так робили, я допомагала таке інтерв'ю, це вже такі були школярі, придумали класні цікаві питання з батьками і проводили інтерв'ю з бабусями і задавали питання, які хвилюють онуків. Дітям дуже цікаво, дуже подобається, якщо гарні стосунки, то вони на це погодяться. І таким чином передавати традиції. Можна навіть знайомити в контексті, в принципі, традицій всього світу, які традиції, якщо живуть в Польщі, в Польщі, а чим вони відрізняються від українських, а які традиції в інших країнах, також дітям це дуже цікаво.
І ви от сказали, що якщо гарні стосунки. Так от сталося, так ми вже три роки живемо в Польщі, що деякі діти навіть не пам'ятають своїх дідусів і бабусів, бо їх вивезли з України в доволі ранньому віці, тут вони вже дорослішають, а бабусь не пам'ятають. А бабусі, в свою чергу, якщо в них виходить приїжджати сюди, в Польщу, ну, раз на рік, не усі мають можливість е, якось частіше тут з'являтися, вони починають компенсувати свою любов такими матеріальними подарунками, просто задарюють іграшками, книжками, одягом своїх онуків, але ось, ось, ось цей емоційний зв'язок, він, на жаль, не будується. От що робити, якщо діти поступово втрачають інтерес до спілкування з бабусею, а бабуся от почувається ізольованою, навіть якщо вона приїхала до своїх онуків, але вона не відчуває такого тепла навзаєм від них?
Треба розуміти, що дітям треба час для того, щоб звикнути. Якщо ми говоримо про те, що бабуся приїхала в гості, дійсно треба дітям трошки часу адаптуватись, звикнути. Тут ще залежить від віку дитини. Про якусь ізольованість, якщо ми говоримо, є таке, є таке, коли і в Україні знаходиться бабуся, тут така, знаєте, тема на особисту навіть терапію, про те, що бабуся доросла людина, і класно, якщо вона має своє цікаве життя, і вона може ним ділитися з онуками та дітьми, а не компенсувати свою цінність через онуків. Але, звісно, що це непросто, це дуже складно. Тому ем, ми повинні розуміти, що це не бабуся погана, що це не її не люблять онуки, але, або що це якась неповага. Ні. Наприклад, маленькі діти, вони, в принципі, не люблять, не дуже люблять відеозв'язок, їм не дуже це цікаво, деяких взагалі лякає, тобто у них ще немає такої концентрації уваги, рівня самосвідомості, і вони можуть так мельком десь бігати, тобто це є нормальною віковою особливостю. Якщо ми говоримо про більш дорослих дітей, чим вони стають дорослі, тим бі-, менш Авторитетними і такими суперзначимими стають дорослі, тобто на першому місці вже однолітки, спілкування з однокласниками, і це також нормально, тобто відбувається сепарація. І все, що ми можемо зробити, це відноситись з терпінням, впроваджувати якісь традиції, які будуть не тільки матеріальними. Наприклад, що це таке може бути? Якась пальчикова гімнастика, якщо це маленька дитина, тільки з бабусею, або якась казка тільки з бабусею це роблять, або якусь мама купила чи бабуся книжечку, і ти її читаєш тільки з бабусею. От якась традиція, яка прив'язана, асоціація до бабусі. Я згадала історію, до мене звертались клієнти, тато, він військовий, і він взагалі не бачив свою дитину, якій вже майже три роки. Тобто він відправив дружину за кордон, яка була вагітна. І ми створювали цілу стратегію, тому що дитина не знайома взагалі з татом, але вони спілкуються через відеозв'язок, і звісно, що дитина першого року життя, другого, вона не буде охоче спілкуватись, а треба зберегти розуміння, що є тато. Тому також ми впроваджували такі міні-історії, міні-традиції. Тато записував аудіоказки, він, коли у нього був час, назаписував декілька, і мама кожного вечора міні таку аудіоказку на п'ять хвилиночок відправляла дитині, і вони засинали під його голос. Тобто це вже створює отакий емоційний контакт, значимість. Тому бабусі також можуть це робити. Якусь цікаву історію, цікаву подію, смішну історію, казку, аудіоголосове з побажанням. Тобто так, їм хочеться компенсувати, і багато є батьків, які дуже багато працюють, і навіть за кордоном немає якоїсь допомоги, і вони також намагаються компенсувати увагу та емоційний зв'язок через матеріальне. Але якщо це розбавляти, розбалансовувати трошки і емоційними традиціями, то все буде в порядку, ми зможемо цей баланс зберегти. Тому так, може бути і матеріальне, але і якісь такі традиції, які не пов'язані з матеріальним, також повинні бути.
Я вам дуже дякую. Я знаю, що нашу програму, а це програма про батьківство в міграції, але я знаю, що її слухають не тільки батьки, власне, а слухає багато бабусів і дідусів, і я дуже сподіваюся, що ваші поради стануть їм в нагоді.
Дуже дякую, я також на це сподіваюся. Я бажаю терпіння, мудрості і скоріше бути поряд із близькими та рідними.
Нагадаю, що ми говорили з дитячою психологинею, педагогинею раннього розвитку Веронікою Бабій. Отже, навіть якщо вас розділяють сотні чи тисячі кілометрів, важливо підтримувати спілкування з усіма членами вашої родини. Регулярні дзвінки та відеозв'язок допоможуть не тільки почути, а й побачити рідних. Започаткуйте традиції листівок і подарунків. Навіть у цифрову епоху рукописний лист або маленький подарунок із дому створюють Створюють відчуття близькості. Плануйте спільні зустрічі, навіть якщо ця зустріч відбудеться ще не скоро, важливо мати плани, які зігрівають душу. І пам'ятайте, що зв'язок – це не просто спілкування, а відчуття турботи. Головне – нагадувати рідним, що вони важливі для вас і ваших дітей, незалежно від відстані. Це була програма «Основний інстинкт». Бережіть себе та своїх дітей.